Привіт, моє диванне військо! З вами я, Ria Steel. І сьогодні, за іронією цього жарту, <laughs> я на дивані в себе вдома. Нарешті я сюди добралася. І таке буває в світі, бувають чудеса. Отже, на СТБ вийшли «Вагітна у 16» новий сезон. А хто я така, щоб проігнорувати цей факт? Звісно, ми дивимось. Звісно, це щось новеньке, крінжовеньке, все як ми любимо. Ну що, поїхали? О, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, лайк, прокоментувати це відео. Я буду вам дуже вдячна. <clears throat> Значить, урок сексуального виховання. Я тут ще картинки повставляю. Я так розумію, що в неї щойно почався токсикоз. Токсикоз починається на другому місяці, тобто який сьомий плюс-мінус тиждень вагітності. На сьомому тижні вагітності маленький чоловічок виглядає ось так. Наскільки це схоже на людину, дитину? Больових закінчень цієї істоти ще немає, очей, серця. Хто це? Мені здається, що за цим принципом Дарвін придумав свою теорію. <laughs> Бо ми дуже схожі на якусь амфібію в цьому віці. Аборт робиться до, якщо я не помиляюсь, 12 чи 14 тижнів. І на цьому моменті дитина буде виглядати аж ось так. Все ще не маючи нервових закінчень. На цьому все, дякую. Контрацептиви бувають латексні, безлатексні, поліізопренові, якісь веганські, що завгодно. Підібрати серед них той, який буде підходити саме вам, нескладно. Тут я подумала про нативну рекламу «Хочу гратися» магазину Поліни Майко. І там, до речі, супервеликий вибір. Так, окрім презервативів, існує купа методів контрацепції. Оральні контрацептиви, якщо вже ви не хочете з презервативом, хоча вони не всі методи контрацепції не 100%, пам'ятайте про це. Що там ще є? Ледь не пластирі від вагітності, хоча я думаю, що це хрінь. Є всякі спіралі, є що завгодно. Сходіть до гінеколога, підберіть собі.
Купіть собі презервативи, які вам підходять, сходіть до гінеколога, оберіть метод контрацепції, який вам підходить, і дітей не буде тоді, коли вам не треба. А на чорний день є екстрена контрацепція. Прикиньте, випав таблеточку на наступний день після сексу незахищену і не вагітна. О!
Як пішло, це капець.
Воно не помага.
Ой, я на тебе аж до шиї дотягнуться.
Я вообще переживала, там, що він мене розлюбить або ще щось, тому що не дуже красиво і испортилось тіло.
Та вони потім прийдуть.
Ага, звісно, не пройдуть вони.
Ну, побачиш.
Мені нравилось раніше, яка в мене була фігура. Мені всі
Мазяти, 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 мазяти.
писали компліменти, що я така красива, як кукла. А зараз скорее бегемот, чем кукла.
В принципі, знову ж, чому дітям не варто заводити дітей? Дорослі люди знають, що їхнє тіло буде змінюватись. Так, це тяжко прийняти навіть дорослим людям, що в цьому віці, в цьому тілі ти вже інакша, більша, не така конвенційно приваблива. Але таке життя, це наша фізіологія. Це пройде, ми будемо отакі після родів. Місяця через 5-10. Це, в принципі, також одна із причин після пологової депресії, тому що твоє тіло вже інакше. І його потрібно якось прийняти. Диванне військо. На цьому поки що все. На цьому милому радісному моменті ми завершуємо сьогоднішнє відео. Це відео триває 1,5 години, плюс мої коментарі, і я дуже сумніваюся, що ви додивитесь це відео до кінця з першого разу. Тому я розіб'ю його на дві частинки. Вже роди і догляд за дитинкою ми побачимо у наступному відео. Сьогодні я дуже дякую вам за перегляд. Не забуваємо про лайки, дзвіночки, підписки, коментарі. Переходимо в мій інстаграм, телеграм, участвуємо в обговоренні, участвуємо у виборі наступних відосів. А сьогодні я просто цьомую вас у лобики. Всім па-па!